Всіх вітаю! Сьогодні у нас шістнадцяте листопада. Давайте зробимо розклад на питання. Вчора відбулася розмова між Шольцем та Путіним. Ввечері вона тривала годину. Це взагалі, якщо я не помиляюсь, перша така заявлена телефонна розмова. Ну, ви зрозуміли, з ким. Ну, давайте розберемось по питанням. І тут ще є заява Зеленського. Він каже, що це, е, ця розмова нагадує скриньку Пандори. Ну, давайте спочатку запитаємо ось загалом. Вчора, п'ятнадцятого листопада, відбулася телефонна розмова Шольца та Путіна. Вчора, п'ятнадцятого листопада, ввечері відбулася телефонна розмова Шольца та Путіна. Вона тривала годину, як зазначають в ЗМІ. Ну, давайте так. Як взагалі вона пройшла? Розмовляли, ми знаємо про що. Як ця розмова пройшла? Шольц, Путін вчора. Король монет. Угу. Е, бачите, дивіться, карта України, королева монет, це раз. І ще, про що розмовляли? Та щось там, ну, розмова була, от те, що нам сказали у ЗМІ, я це все зачитаю, спитаю, це тільки, знаєте, два відсотки чи три відсотки того, що вони там, що вони там обговорювали. Тут таємниця, жриця падає. І великі гроші. Україна, звичайно, і дуже великі гроші. Король монет. Щось там вони обговорювали, щось таємне стосовно грошей. Да, Україну обговорювали, так. Так, як пройшла розмова вчора ввечері Шольца та Путіна? Розмова, яка тривала годину. Перша <clears throat> офіційно заявлена розмова за довгий час. Двійка монет. Один каже одне, другий каже інше. Туди-сюди, ось так. Ілюзія. Не дійшли згоди. Ілюзія, і тут, бачите, хтось дуже налаштований, <clears throat> хтось налаштований агресивно по відношенню до кого? До України. Ну, ви зрозуміли, хто це. Він дуже агресивний, він не хоче. Він каже ні. <clears throat> Те, що нам, <clears throat> пробачте, те, що ти пропонуєш мені стосовно України, ні, це ілюзія. Ні. Як ця розмова пройшла? Вибір. Ієрофант, королева. Ага, стосовно війни. Війна, роби, роби вибір. Ну, тобто, Шольц, скоріш за все, запропонував йому, що ти повинен прийняти рішення, зробити вибір стосовно війни.
Шість монет. Допомога, люди, Україна. Щось ще обговорювали стосовно допомоги якоїсь, мабуть, кількості. Це не люди, це держави. Е, Допомога яких держав буде, тобто хто буде допомагати Україні? Це, скоріш за все, Путін питав у Шольца. А ну, розкажи мені, хто буде допомагати Україні. Бо бачите, тут таємні гроші. Ось. Е, Вони розмовляли, перш за все, про таємні гроші для України. Ось. І потім він в нього питає: а ну, розкажи мені, хто там Україні буде допомагати? Хто, щоб я знав. Ну, типу, ви зрозуміли. Угу. Перемога, неочікувана перемога. Розмови були про неочікувану перемогу. І що це? Якісь зміни можуть бути у війні і відлюдник. Зміни у війні, відлюдник. Території. Ага, бачите, що він йому каже? Е, Луна, хитрість, обман. Він, дивіться, що він каже. Я погоджуся, типу, на мир, ну, на перемогу. Ну, мається на увазі на закінчення цього всього, неочікувано. Щ- Але тільки повинні бути зміни на фронті, п'ять мечів фронт, відлюдник, окуповані території, туз пентаклі, земля залишаються по праву, по правосуддю, типу мені. Ось тоді я погоджуся. Ось це він ще казав. М. Хоча тут луна падає, це, це, ну, ви зрозуміли, це крутюмуть, крутимо, мутимо і так далі. Так, ну ви зрозуміли, да? Ну, тут навіть, навіть далі можна не питати. І в одному, в цьому розкладі можна було зрозуміти, що вони там обговорювали. А чому так довго? Тому що е, він розповідав Шольц, е, хто буде допомагати Україні в наступному році, з чим буде Україна, з чим вона залишиться. Чому ця розмова відбулася? Бо йому цікаво, Путіну цікаво, як же ж Україна буде далі, наскільки її вистачить, наскільки хватить ресурсів, хто буде допомагати і так далі. Ну ось. Ладно, давайте запитаємо ось. Шольц закликав, е, це те, що пишуть в ЗМІ. Шольц закликав Путіна до переговорів з Україною з метою досягнення миру. М, І яка відповідь була Шольцу вчора в телефонній розмові? Відповідь Путіна.
Домовленості по Україні. П'ять монет, паж жезлів, король мечів, військові, боротьба, вибір. М, Знов король монет, трійка мечів, дев'ять мечів, удар. Так, вибір, допомога. Знов те ж саме, знов те ж саме. Е, Він, він вчора у Шольца цікавився та все дізнавався. Е, Знов, наскільки вистачить Україні, е, Укра... ну, наскільки вистачить зброї, хто буде допомагати в наступному році, Е, що буде з грошима. Йому було цікаво. З одного боку, він хоче йти на перемовини, але щоб це все залишилось йому. Тільки так. Звичайно, наші не погодяться. Так, а ну, відповідь е, з Путіна Шольцу вчора в телефонній розмові стосовно припинення досягнення миру. Шанс є. Типу, шанс є, але від нього відмовляють. А, типу, я даю шанс, але від нього відмовляються. Ну, а шанс — це луна, це обман. Ось, шанс перемоги — це обман. Я даю шанс, типу, він сказав, але від нього всі відмовляються, тому що, ну, диявольський план. Він каже, що я давав шанс і не раз, але, е, типу, наша сторона від цього відмовляється. Ось так він відповів Шольцу. Йому дуже цікаво, Путіну, з чим залишиться Україна в наступному році, з якими державами, з якою зброєю, з якою допомогою. Ось так. <clears throat> Ну і давайте. Так, Бункерний заявив Шольцу, що можливі домовленості щодо України, м, вони мають виходити з нових <clears throat> територіальних реалій. Ось так, та усунути першопричини конфлікту. <clears throat> Це заява президента Р Ф вчора Шольцу в телефоні, ну, як би не заява, а відповідь Шольцу, що, типу, будемо все розглядати з нових територіальних реалій. А що, Курськ їм вже не потрібен, чи що? Ота Курщина їм вже не потрібна, чи що? Королева мечів, війна, мир, повішений. Війна, мир, повішений. Тобто, ну так, він згоден на це. Ш- Він згоден на, ну, на те, що він сказав. Дійсно, Курськ, я б сказала, ну не дуже йому щось він потрібен. Йому потрібно те, що він захопив. Е, Війна буде завершення, заморозка. Він згоден. Помірність, збалансувати ситуацію. Шанс десять мечів на завершення. Е, Фронт.
Фронт піде на пасив. Фронт піде на пасив. Але цей фронт піде на пасив. М, На який час? Фронт піде на пасив. На який час? На який час? Президент Р Ф згоден на територіальні, типу, нові реалії стосовно території. Він згоден на припинення всього. Типу, фронт піде на пасив. А на який час? У нього плани, що фронт піде на пасив. Вибір, поки що вибір. Двійка монет теж вибір туди-сюди. Не впевнений, паж мечів, хитрість, відлюдник. Треба відпочити, набратися сили, е, карта роботи, праці, м, наростити виробництво, нарощувати, е, збільшити армію, збільшити професійну армію, бі- навчити. е, Ну, ви зрозуміли. Да, щоб здобути перемогу надалі. Надалі. Ну, ви зрозуміли, він, він не, з- я не знаю, що він не зупиниться. Він не зупиниться. Оцей диявол, він не зупиниться. А Зеленський заявив, що ця розмова Шольца та Путіна вчора, п'ятнадцятого листопада ввечері, це е, не розмова, а скринька Пандори. Що він мав на увазі? Зеленський сказав, що ця розмова Шольца з Путіним, це якась, це якась скринька Пандори. Що це? Перемога. десять кубків. шість мечів. Розмови про перемогу. І що? Паж кубків. Про Україну. Про землі. Знов паж монет про те, що про землі. Україна, ось бачите, п- е, землі в очікуванні завершення. В очікуванні завершення короля кубків. Вони не тільки ще розмовляли про м, Україну, про фронт, про допомогу, а вони ще розмовляли і про Зеленського. Бачите, де король кубків — це він, і десять мечів. Очікується, що його не стане, ну тобто Зеленського. Коли його приберуть, коли він піде, або щось з ним станеться, або вибори, або ось і не влаштовує їх Зеленський. Він там не повинен бути, нам інша, нам потрібна інша людина, з якою ми все договоримо і все буде нормально. Ну, це зі сторони Р Ф. От, в- вони ще це обговорювали, і Зеленський це, в принципі, м, знає. Що він, як ото, знаєте, е, кістка в горлі в них. Навіть не кістка, а я не знаю. М, Да, щоб він пішов. Скринька Пандори. Ці домовленості, що вони пропонують, це тупик. Стосовно територій, це тупик.
Вибір. Приймайте рішення стосовно земель, сила, е, дурень. Бажання імператора. Це бажання імператора. Ну, дивіться. М, Ну, така розмова, знаєте, не до чого. Ну, по, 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 поговорили, поговорили, той розказав те, той розказав все, і все одно нічого конкретного нема. Щось конкретне буде? Чи є якась конкретика після цієї розмови Путіна та Шольца вчора ввечері, п'ятнадцятого листопада? Якась конкретна є? Вони д- до чогось дійшли вчора ввечері? Вибір, знову вибір. М-м. Один каже одне, другий ні. Десять жезлів. Ні до чого не дійшли. Е, Але <laughs> до, дійшли тільки до одного, що, бачите, Зеленський на пасив. Треба прибирати Зеленського, тоді буде, типу, краще приймати рішення. Е, Ну, ви, зроз... ну, ви зрозуміли. Обговорювали ще знов допомогу. Скільки очікувати Україні допомоги, скільки зброї, скільки чого. Ось. Це була, знаєте, якось, це була не розмова до чогось дійти, це була розмова щось е, дізнатися. Щось дізнатися. Ну, ось так. Ну, ось, ось така розмова. Ой.